Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на новому випуску по карпаркінгу. З вами, як завжди, я Archi. Ну а ми починаємо. Якщо ви не мій новий підписник, то напевне ви пам'ятаєте гонку автобусів. І ви думаєте, я вирішив на цьому зупинитися? Правильно, ні. Сьогодні у нас відео буде гонка фур, а саме D A F X F і американського трака. І так, ось наш американський трак, і зараз ми будемо робити йому тисячу шістсот дев'яносто п'ять кінських сил, так як і нашому D A F X F ми теж потім зробимо тисячу шістсот дев'яносто п'ять кінських сил, щоб всі були на рівних условіях і щоб все, гонка була чесна. Так, ось наш двіжок, ми його купляємо, і в нас вже плюс тисячу сил. Далі купляємо турбонадувчик, шини, звичайно, і наші всі оці приколюхи, щоб було тисяча шістсот дев'яносто п'ять, а не менше. Так, все, в принципі, ми все купили. Далі зробимо тонування йому таке невеличке. І далі ще покрасимо, я думаю, саме авто в такий матовий інший якийсь колір. Е, так, я думаю, це буде... Ну, давайте, в принципі, чорний і залишимо таким. Так, переходимо до нашого дафіка. Зараз ми йому теж робимо тисячу шістсот дев'яносто п'ять кінських сил. Так, встановлюємо наш двіжок, потім колеса, всі ці приколюхи, щоб було тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил. Ну, в принципі, процедура така ж сама, я думаю, в цьому нічого цікавого немає. Так, переходимо далі. Колір жовтий мені подобається в ньому, так його і залишимо і зробимо чуть тоніровочку таку. Так, в принципі, по дафу в мене все, і насправді мені ця фура подобається більше, ніж американський трак по зовнішньому вигляду своєму. Ну а зараз ми перевіримо, які у нас характеристики, а саме ми будемо визначати по таким критеріям. Перше, що ми будемо заміряти, це максимальну швидкість. Я думаю, вийти так, як було з автобусами, що максималка була одинакова, не повинно. Далі ми будемо заміряти швидкість від нуля до двохсот. Чому до двохсот, пояснюю знову, тому що в відео з автобусами я це пояснював, а тому що в карпаркінгу швидкість сто кілометрів на годину набирається доволі швидко, і тому я зробив від нуля до двохсот, щоб було набагато цікавіше, чим до сотні. А ще, якщо, звісно, нам повезе в цьому відео, і я знайду собі якогось суперника, то ми зробимо гонку між цими двома фурами. Заходжу на сервер на Дафі, і ми будемо його тестити його максимальну швидкість. В принципі, в цьому відео все буде так же само, як з автобусами, але тільки на фурах. Хто дивився минуле відео, і зараз ми виїжджаємо на трасу, ті, ті хто новенький, і будемо жати газ в пол, щоб зрозуміти максимальну швидкість цього дафу. Так, ми вже на трасі, зараз будемо починати. Так, поїхали, газ в пол, і у нас вже є сімдесят кілометрів на годину, вже є соточка. Так, давай сто п'ятдесят, сто п'ятдесят є у нас, потім двісті вижимає, і насправді по відчуттям він йде набагато краще, ніж на автобусі, що перший, що другий. Нагадаю, у автобусі у нас максималка була е, однакова. Так, у нас тим часом двісті п'ятдесят, але максималка тут невже така, як у автобусі, я не вірю просто в це. Не вірю. Реально максималка тупо така ж сама, як в автобусі. В автобусі теж була максималка двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Але я дуже сильно надіюсь, що наступна фура покаже якісь кращі результати. Так, з максималкою все зрозуміло, але зараз в мене на комп'ютері відкритий секундомір, і ми зараз перевіримо швидкість від нуля до двохсот, як він набирає. І я думаю, що результати будуть краще, ніж у автобусів. У автобусів було під тридцять секунд, а ця фура їде краще, як на мене, по відчуттям. І тому зараз ми перевіримо, як буде це все тут е, відбуватися. І так, погнали. Я нажимаю кнопку «Почати» і жму газ. І так, погнали, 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 соточка, соточка вже є. Е, а, стоп, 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 стоп. Я подивився, що у нас секундомер, секундомір е, не... І так, а тим часом у нас спроба номер два. Я знову починаю кнопку «Почати». От, точніше, нажимаю кнопку «Почати». І так, поїхали. У нас е, п'ятдесят кілометрів на годину, знову соточка доволі швидко. Далі сто п'ятдесят є, сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, двісті, стоп. Було одинадцять секунд до двохсот. Я не побачив мілісекунди, але одинадцять секунд було точно, це я можу вам сказати. Тому, в принципі, зараз перевіримо наступний наш трак. Оце буде наш американський трак, фура, називайте як хочете, а ми зараз будемо тестити його. Так, я вже взяв наступну нашу фуру і подивимося зараз, які результати, показники будуть у неї. Насправді, в реальному житті такі фури набагато швидше, ніж європейські траки. Е, так, це американський, а то був європейський трак. І зараз ми перевіримо, який з них швидший тут, але в реальному житті швидший ось цей ось американський трак. Так, зараз ми перевіримо швидкість максимальну американського траку. І так, поїхали, один, два, три, газ в пол. І погнали, у нас п'ятдесят кілометрів за годину є моментально, сотка доволі швидко. І, в принципі, сто п'ятдесят уже є, сто сімдесят, сто вісімдесят, двісті кілометрів на годину. Е, далі двісті тридцять, двісті сорок, двісті п'ятдесят кілометрів на годину. І цей у нас трак швидший, він реально швидший і, в принципі, воно так і повинно бути. Так, давайте тоді подивимося, яка буде максималка все ж таки. Уже є двісті вісімдесят кілометрів на годину, двісті вісімдесят п'ять, двісті, значить, у нас дев'яносто майже. Насправді, я надію, що ми хоч успіємо цю максималку е, взяти, тому що набирає він після двохсот вісімдесяти доволі повільно.
Так, двісті дев'яносто кілометрів на годину у нас, у нас є, і поки що він більше не їде. Так, швидше за все, двісті дев'яносто кілометрів на годину — це його максимальна швидкість. І, в принципі, результати мене порадували, тому що це вже хоча б не так, е, як у автобусі. Так, ну а зараз ми перевіримо його швидкість від нуля до двохсот. Так, секундомір у мене на комп'ютері. Е, зараз я починаю, о, точніше, нажимаю кнопку по-, е, почати. І ми починаємо. І так, раз, все, поїхали. п'ятдесят кілометрів моментально, соточка є, далі сто п'ятдесят кілометрів на годину за сім секунд. Далі давай двохсоточку, сто дев'яносто, двісті, двісті, двісті. Е, я не побачив, якщо чесно, але трішки, напевно, менше, чим перший наш, наш тягач. Е, я думаю, десь, е, десять і п'ять секунд або одинадцять, тому, в принципі, я думаю, е, варто позначити ці результати як однакові. Тому зробимо це, так це і зробимо. Так, ну а суперника, щоб провести гонку, на жаль, мені знайти не вдалося, тому що всі мої друзі грають на оригіналі, ну я чисто на взломку перейшов, щоб познімати тут відосики, трішки пофанитися і повернутися на свій оригінальний рідний аккаунт в Карпаркінг. Так, хоч у нас конкурента немає для гонок, але в мене є одна цікава ідея — спробувати зайти на якийсь сервер, на якому багато людей гра-, грає. Це в нас, е, англійський, зараз би його знайти ще. Так, зараз пошукаємо. Англійський сервер. Е, так, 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 так. Так, англі... О, ось знайшов англійський сервер. А щось тут, е, людей взагалі мало. Е, ну, але все рівно. А, ну на англійському сервері як ми йдемо? Треба тільки український. Тільки український, тільки український, але на українському теж людей супер там мало. Але зараз подивимось український і зайдемо. Якщо буде хоча б хтось на сервері, попросимо, ні, то ні. Так, то так, не знаю, чи вдасться нам провести гонку сьогодні. Так, я думаю, е, старатися провести цю гонку безкорисно, тому що я навіть, в мене не грузиться менюшка онлайну. Тому я думаю, на цьому закінчимо цю гонку. І так підводимо результати. Так, значить, перша фура у нас, е, їде максимальна швидкість двісті, двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Е, американський трак у нас їде двісті дев'яносто кілометрів на годину, що досить непогано. Далі, е, від нуля до двохсот у нас, е, й-, е, європейський трак їде за одинадцять секунд, і, в принципі, американський трак за десять і п'ять, ну або за одинадцять, там різниця, в принципі, в них не сильно велика, але я думаю, що вона є. Ну а на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую за перегляд.
Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Не забувайте, що до нового року залишилось не так багато часу, а нам треба добити тисячу підписників. І я тоді проведу самий великий розіграш на своєму каналі, а можливо, і в Україні по карпаркінгу. Тому ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі, і я бажаю всім удачі і всім пока.